Що значить, хто я такий? Хто ви такий, щоб я вам показував документи на блок -пост? Так. Та ви е служите кому? Ви що забули? Я найвищий орган, який у вас є тут. Добрий день. відео. день. Трохи придурможите, як блокпост проїжджаєте. Там є Макс Коркон контроль, яким взагалі потрібно було зупинитися. Стоп-контроль? Стоп-контроль. Да, а він по госту встановлює? 35-та, що я порушив? По 35-й, що я порушив? Пункт 3 статті 35 закону України про Національній поліцію. Я вам повідомлю. Це що? Це саме? — Можливо, будуть є підстави вважати. Та що ви причадні до вчинення mm -hmm. не право порушення адміністративне. Саме на виконання могу дорожнього знака Стоп-контроль. А він встановлений не по госту. Я вам штраф не пишу, правда. Так при чому тут штрафи? Ви мене незаконно зупинили? Я посвідчення ваше, будь, я. будь ласка. Також у вас наявні пошкодження на даному транспортному базі. Не можуть свідчити про з даного транспорту газого до дорожньої транспортної пригоди. Посвідчення водія, ваш доступ до реєстрації на транспорт. Ви опиліться, за якою статтю ви мене зупинили. Вам вже назвали не одну. Будь ласка, посичні оріять паспорт. Нема в мене тихпаспорта. Чи що? Тіхпаспорта нема. Підступ на на натрапці. Так, давайте, хто буде проводити? Е... Що саме? Ну, виписувати постанову чи як. Ми вам щось за постанову говорили. А причина зупинки яка? Вам назвали неодноразово, не одну капітан. Та нема. Зупинки. Дивіться, ви определіться спочатку, е... за що ви мене зупинили. Ізначально мені. Давайте ваше, ваше посвідчення. Так, не. Ну... Вам назвали? Як це не одно? Ну називайте. І давайте, по, і давайте по чомусь розглядати справу. Ми поки не розглядаємо справу. Щоб розвити справу, треба відповідно. А для чого вам моє посвідчення? Встановити вашу особу, з якої ви є водію. Ні, ви спочатку скажіть, для чого вам моє посвідчення? Встановити особу, ви ви можете правила дорожнього. Якщо я щось порушив, будь, будь, будь ласка, будь ласка, якщо... Посвідчення ваше, будь ласка. Вибачте, я, вона мене зупинила, і я з нею буду спілкуватися. Бо я з вами з двома не можу спілкуватися одночасно. Салига Анна Володимирівна. А що ви так нервуєте? А що ви нервуєте? Ознайомились? Да, да, да. А ви що нервуєте? Я не нервую. І так, давайте по порядку. За що ви мене зупинили? Да. Ви знаєте, Тація як я не він. Подождіть. Ви питаєте причини вашої зупинки. Причини зупинки. Стоп контроль. Тинно, а, він 15, постійний 30. знак. Він постійний знак. Я вам не пишу за нього страху. Підіть Ви виконувати. Ви можете знаків, які встановили. Він... Я повинен виконувати, які законно встановлені. Він законно встановлені. Сціонарний блокпост. Він законно встановлений. Хорошо, якщо він э, законно встановлений. Та, Хорош. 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 Тут дві і більше полоси. Як він повинен? Він повинен дублюватися. Знак. Да, з лівої сторони. Почитайте правильно правила дорожнього руху. Тоді давайте виносить постанову. Ознайомте мене, будь ласка, з доказами. Будь ласка, ознайомте мене з доказами. Ознайомить. Дивіться, я вам не провожу робити ну, справитися, правильно? Ну, Просло... Так, я хочу дізнатися законність. Я хочу дізнатися законність законніст, законніст, законніст мого, моєї зупинки. і тому... Також дивіться, є закон України про мобілізацію Так, моїх підготовлений. Ви спочатку скажіть законну мою э, зупинку і покажіть докази, що я э, не зупинився. Давайте, ви мені сказали, стоїте, добре, давайте не будемо про знак. Стоп, стоп, у вас не пошкодження на транспортну податку. Це які? Е, у вас пошкоджена дзеркало, у вас пошкоджений бампер. Ну і що? Є якісь... Подивіться, це є да, це є підставою зупинки. Там. Нема в мене таких цих. До статтю 35 закону України про дорожній рух. Давайте цього. Ви надайте документи, які почув вашу особу. Ви спочатку за стоп-контроль мене зупинили. Я ну я хочу докази. Я, я хочу ну давайте проводити розгляд справи за мої пошкодження. Та як ви кажете, не притормажую, то я рухаюсь е, в межах е, допустимої швидкості. Звідки, я змаги, Він звідки, незаконно встановив. Дивіться, це ваша суб'єктивна думка. Ви звернутися... Яка це моя суб'єктивна думка, якщо це в правилах дорожнього Бо... руху прописано? Всі звідки, знаки, які ви, будь знаєте, ласка, чому, дайте чому, договорити. Ви законно, добре. Що? Звідки ви важливо? Чому ви вона? правил дорожнього, не дорожнього не руху. Згідно правил дорожнього руху. Чи ви саме збираєтесь Давайте так? Ну, по-перше, він, е він повинен дублюватися з двох сторін. По-друге, якщо це тимчасовий знак, він повинен бути на жовтому фоні. Ну він не тимчасовий. Не правда? тимчасовий? Як ну, він був тимчасовий, то він би був на жовтому фоні. Наразі вишні наступ контроль встановлюється перед та... стаціонарним постом, ну... якщо ви знаєте правила дорожнього руху. Знаю. Хто стаціонарний дивіться, але є на 5 тимчасовий стаціонарний блок -пост. Да, Так, у вас є документи, що це блокпост. Да, да. Ніхто це... мені ще тут не показав. У вас є, ви <lobby> можете мені є. показати. Є що знаєш, хто я такий? Хто ви такий, щоб я вам показував документи на блокпост. Та ви служите кому? Ви що забули? Я найвищий орган, який у вас є тут. Все, я можу їхати.